Доброго дня, вітаю всіх своїх глядачів. Ну що, я вам викладаю зараз ядерний удар по Україні впродовж місяця, нічого там страшного немає. Так, він то мечтає, то його насолода, то його просто кайф, але там немає самого того дійства. То зараз я хочу подивитися, чи буде російський президент, в принципі, кидати ракети ядерні по світу. Кудись в інше місце, не по Україні. Але тут кажуть, що Зміїний остров під ударом. Давайте подивимось. І я хочу то бачити. Мені цікаво. Давайте подивимося. Будь ласка, карти покажіть мені, чи буде ядерний удар від росіян по Зміїному острову впродовж місяця. Покажіть нам то, будь ласка. Нічого не приховуйте, тільки правду. Дивимося. Думки російського президента, його почуття та його дії. Ну і де тут ядерний удар? Якщо йому на действия падає луна, тобто страхи, кошмари, де воно все? Якби він, я знала б, що він здорова людина, то я б не удивилась, що він бухає. Радості в них там геть немає, там скандали. Порядку немає, він зараз, це король, оце він. Оце він так править зараз країною. Хаотично, нервово, незрозуміло, бо це посохи, це отак, все горить, во всі сторони іскри летять. І де тут удар по Зміїному острову? Покажіть мені то. Де він? Все, я дала вам відповідь. Ніякого удару по Зміїному острову не буде. Ядерного, повторюю, ядерного. Далі поїхали. Це впродовж місяця, я дивлюсь. А далі будемо дивитися далі. Покажіть нам, будь ласка, карти, в принципі, чи годен російський президент, чи буде він, думає, і буде діяти, кидати ті ракети ядерні по різним країнам, в інші країни. Покажіть нам то. Я зараз перечислю вам, впродовж місяця, звісно, перечисляю вам країни. Літва.
Невпевнена ситуація в нього. Негативна. Ще й не самодостатня. В нього немає того, вообще, він не годний на ті дії. Це по Літві. Але от по цій двоєчці, воно там щось якось лягається. Тобто буде тільки, давайте я вам розкрию цю карту. Страшний суд, перевернутий. Ну, це буде закритість. Ні, нічого він не зробить. Нічого, абсолютно. Так, далі дивимося. Такі болючі беру його моменти. Дивимося Соєдинені Штати. Америка. Я не знаю, куди він там захоче кинуть, може по Вашингтону, ще кудись там, по Пентагону. Я не знаю. Тому відкриваю ось. А тепер дивіться, що я вам казала по поводу України. Що воно йому нафіг не треба кидати в Україну. Дивіться, що він хоче. Він хоче, і в нього дуже рішуча ця ось його думки, именно по поводу Штатів. Именно по поводу Америки. По почуттям він вибирає, вибір в нього стоїть. Куди? Куди йому захірячить ту ядерку? В яке місце Америки захірячить ту ядерку? Він вибирає, чи Вашингтон, чи Пентагон, чи якась воєнна база, чи того, в нього ж теж є розвідка, да? Чи десь іще кудись ударить. От він вибирає. І, до речі, падає фортуна. Але фортуна дуже змінна річ, тому ми кладемо на фортуну і дивимося, покажи нам фортунку ту. А тепер дивимося далі. Тут у нас кубки перевернуті. Кубки перевернуті. Що то значить? То значить, що він прекрасно розуміє, що він не зможе того зробити. Бо по почуттям він може тільки помічтати. От, знаєте, пофантазувати. От щось там собі подумати. Попередвигати на карті на столі там щось. Бо фортуна, вона сьогодні є, через 5 минут її нема, через секунду її нема. Перевернутий чаші, це немає шансу в нього. По почуттям немає шансу. Немає тих почуттів. Вони перевернуті, туз кубків. Туз кубків – це нарешті просвітлення.
Трансформація і завершення. І віра в щось. Але це якщо б кубки стояли прямо. В перевернутому стані це ліцемірство, зневіра, відсутність любві, кохання. Зневіра, відсутність вообще почуттів. Ну, тобто він не зможе в такому стані, ну, якщо людина не вірить, як вона може то робити? От подумайте самі. Але в нього, от я це вже об'ясняла багато разів, він не буде кидати в Україну, не на Зміїний остров. Йому мішає тільки Америка. Він тільки її хоче знищити. Розумієте? Але в перевернутому стані, це просто, ну, неможливо. Я вам хочу сказати по цій сімочці. Так, тут іде такий вибір, але ця карта ще каже про ілюзії, про мечтання якісь, про строительство воздушних своїх планів, уход в мир і видіння, розові очки, бегство від реальності, да? Ну, тобто, це його почуття. Він фантазує, так, по думкам, він там, давай, вперед, там всіх строє. По почуттям він розуміє, що то фантазії. По діям фортуна, колесо фортуни. Ну, він, може, там щось і хоче. І щось якось, ну, ні, він не зможе, бо туз перевернутий. Це ліцемірство. Це просто, от я можу продовжити цю історію. Я можу продовжити оцей туз кубків. Немає там, бачите, падає трійка. З ним не будуть співпрацювати ті офіцери, які будуть нажимати ті кнопки. Вони не будуть то робити. Не будуть. Тут буде поразка, пожалуйста. Все. Тобто в нього плани не на Україну, а на Америку. Але він розуміє, що він нічого не зробить проти Америки. Все, люди, заспокойтеся. Саме більше, що він може робити, це шантажувати тільки нашою атомними електростанціями, тероризувати населення, знищувати теплові сіті, наші оці всі інфраструктури. Оце все, що він може зробити. Все. Він прекрасно розуміє, що він того не може виконати. Дивіться, зараз я вам покажу на оцих оракулах. Те ж саме питання. Те ж саме.
Покажіть нам карти, будь ласка, чи буде наносити впродовж місяця Російська Федерація, президент Російської Федерації Володимир Путін ядерний удар по країнам, по світу. Літва. Те ж саме питання. Мітьолки. Мітьолки — це таке. Бушує там, язиком тіліпає, знаєте, нерви тріпає. Тріпає нерви. Тріпає нерви дуже довго, займається цим, і оця вся основна робота просто тріпати нерви. Більш нічого. Більше нічого. От покажіть мені цю роботу. По башні. Вона ще в нього і не дуже, скажімо так, продуктивна. Це просто от ля-ля-ля, от пташки повипадали. Все, це його СМІ тільки тіліпають язиками. Це Літва. Давайте подивимося по те ж саме питання, покажіть мені. Я не хочу довго гуляти, тут крутитися, да? Покажіть мені, будь ласка, карти, чи нанесе, які думки, що він буде робити по поводу ядерного удару президент Російської Федерації по Америці. Покажіть мені то. Чи є в нього такі думки, почуття та дії? Покажіть мені то. Що він думає про це питання? О, бачите, як повилазило? Бачите, як повилазило? Його думки по Штатах. Ось такі, криса, а він і є такий. Змія і криса. Ну, це все показало. І часи. Це довгий час. Але давайте ми подивимось на ці часи. Це ж дії. Дії, бачите, правильний напрямок ми вибрали з вами. Правильний напрямок ми маємо з вами. Я ж не кричу, не б'ю себе в грудь, що я відьма, але я просто розумію логічно, нащо бути відьмою, якщо є розум. Ось, пожалуйста, значить, напрямок вірний, і він хоче, його дії впираються в сім'ю. Ось його дії. А він думає все ж таки про свою країну, про свою сім'ю. Ну і, звичайно, який далі буде дійствія, які його будуть. Дійствія. Покажіть мені його дійствія. Ніяких дійствій не буде. Все. Тільки думки і тільки почуття. І більш нічого. Нічого. Бо його тримає сім'я, його тримає якась жінка, скоріш всього, це його дочка, скоріш всього. Піка, ні, не дочка. Не дочка. Не знаю, хто це.
Переписка йде з нею. Ну, не знаю, хто вона. Не знаю, хто вона йому, але це якась людина. Може, та людина, з якою він спілкується. Там є дві жінки, я вам давно казала. Є дві жінки, які вхожі, то дочка і ще одна жінка. Може, вона якась езотерична, бо це Бланка. Може, вона і є та жінка, з якою він спілкується, і оце все, він же любить це шаманство, це все. Ось так. Все, на цьому все скінчиться. Оце він буде просто спілкування. Немає тут ударів, бачите, ще й повернення, зміни підуть. Зміни підуть. І, до речі, буде успішно. Тобто поміняється ситуація, поміняється, зміниться. Його тримає сім'я. Його тримає сім'я і оця жінка. І підуть зміни. Він не готовий. Так, він думає, так, по почуттям він ненавидить американців. Довгий час ненавидить. Довго, довго це направлення в нього йде. Але тримає його його домівка, його сім'я і оця жіночка. Все. Все, ніяких ударів ядерних не буде. Дивимось на цих картах. Я ж хочу, щоб ви вже заспокоїлись, не займались фігньою, бо це розганяють по СМІ, а ви це все хаваєте і тріпаєте собі нервну систему. Показую далі. Це все балачки, пугалки, все, не більше. От оті ракети, що на нас кидають, ото да, ото проблема. Давайте подивимося. Покажіть нам карти, ядерний удар Російської Федерації впродовж місяця по Литві. Чи буде він? Всю правду нам покажіть, будь ласка. Думки Путіна, його почуття та його дії. Ну, він же керує цим всім. Дивіться, так, він має то. Він має то все. Він накопив ті всі речі. Дивіться, йому йде покарання. Покарання, наказання йде по Литві. От, його почуття. Його покарають. Його покарають, і він це знає. І по луні все, його дії ніякі, все, полюбовно все рішиться. Дивіться. Дивіться, жебрак, попрошайка. Буде ходить, просить по світу все. Які ядерні удари? О чому ви? О чому ви? Давайте подивимося тепер. Він прекрасно все понімає, що він в жопі сидить. Давайте подивимося, чи буде, чи думає, чи буде по почуттям, чи буде діяти, кидати ядерні ракети Владимир Путін, президент Російської Федерації, по Америці впродовж місяця. Покажіть нам то карти, будь ласка.
Я просто, знаєте, вже втомилася оце слухати і дивитися. Так, що він думає? Він думає так: дуже було б гарно це зробити. Дуже було б гарно. Це жезловий рицарь. Так, але він дурний трошки, той рицарь, він такий вогонь, вогонь, вогонь вогню, придуркуватий трошки, в общем, ганяє всіх. Це він по думках. В житті він не такий, це його думки, він там всім дає прожару. Значить, що в нього в почуттях? В почуттях він вважає, що він дуже сильний. Він всіх переможе, він всіх знищожить. Він дуже сильний, і це він, ну, по почуттям. Звісно, по почуттям. О, а що я витягнула? Ну, ладно. Оті ж самі карти випали, виходить. Угу. Ну, ладно. Дивіться, ось вам та ж сама історія і по Америці. Даже дві разом випали. Давайте ще я помішаю. Може, вони тут зліпилися. Це таке буває, що погано помішаєш. Давайте я перероблю. Воно, якщо совпаде, то совпаде по-любому. Я просто втомилася від людської дурості. Понимаєте? Ну він же не придурок зовсім. Ви зрозумієте, він не ідіот. Це по-перше. По-друге, його окруження не ідіоти. Вони хочуть жити, вони не хочуть, щоб по них бахнули, не хочуть. Вони хочуть його зробити крайним, скинути на нього все і все, все повернуть собі. І зняти санкції, повернути собі все майно. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію з ракетними ударами по Америці. Як хоче то зробити Володимир Путін, президент Росії? Які в нього по цьому плану думки, почуття? Та що він буде робити, які його дії? Дивимося. Його думки. Ну, він вважає, що він правий. Він має правити, він правосуддя має робити. Тепер, він по почуттям, він хоче перемогти ту Америку. Він хоче її знищити. Вдача. Перемога. Ну, він хоче побідити, реально. І тепер ми бачимо то, що він буде робити. Дивіться. Його дії. Понімаєте, думати, відчувати можна що завгодно. Що завгодно. А ось дії. Алчність. Тщеславие. Сорока ота, знаєте? Четвірка монет.
Стабільна ситуація. Це його, ну, як вам сказати, от людина, вона, от що в неї осталося, да? От що в неї осталося ще таке яскраве, чим вона може ще похизуватися? Ядерними ракетами. Ось вона це і робить. Але це тільки бла, бла, бла. Дивіться. Давайте ми розкриємо цю четвірочку. П'ятірка. Свободолюбіє. Це мечова карта, п'ятірка, свободолюбіє. Ну, знаєте, коли ти п'яний і дурний, то можеш кричати. Так, він буде кричати тільки і більш нічого. Ну, тільки кричати. Ця карта, звісно, вона кризисна карта по мечовим в уетах, але тут вона про свободу. І ось я поклала ще одну карту. Оце йому дуже підходить. Це дурень, шут. Ну, це блазництво буде. Він блазнює, розумієте? Він просто грається з світом. Він не буде робити серйозні речі. Не буде. Свободолюбіє. Яка в нього там свобода? Це все балачки. Ось, тщеславіє, алчність, все, що блистить, тягне до себе. Яка свобода? Ну, в нього вона, може, і є. Це про Америку. Це про Америку. Так, вони вважають справедливо наказати Америку. Так, вони хочуть побідити Америку. Це його думки і його почуття. Але по діям він оця сорока по четвірки. Алчність і тщеславіє. То що він зробить? Оце буде орать тільки, орать, пугать і займатися дурньою. Все. Все. Все, люди, забудьте про ті ядерні удари. Живіть спокійно, нічого він не зробить, його окруження його остановить. Заспокойтесь, я вас дуже-дуже прошу. Все, бажаю вам бути живими, здоровими, щасливими, незважаючи ні на що. Підписуйтесь на мій канал. Почуємось, па-па.